Сезон кабачків продовжується, і сьогодні я буду готувати кабачки. Рецептів море. Печуть, консервують, ікру роблять, рагу. А я сьогодні буду їх жарити. Цей лайфхак я побачила в Тіктокі і хочу з вами поділитися. Робимо, як завжди. Нарізаємо наші кабачки кільцями. Як завжди говорю, поки кабачки на городі, сім'я голодна не буде. Посолені наші кабачки. Беремо муку та ще треба у водичку. Мочили і жаримо на сковорідці. І так, продовжуємо. Мука не буде приставати і пригорати. Ось, нічого не бризкається, гарно перевертається, шкоринка хрустяща і олійка не димить. Можна їх ще жарити в яйці. Ми любимо їх з чесничком, з майонезиком. Положила другу порцію, як бачите, нічого не горить, олійка чиста, але плита трошки забризалася. Поки жарила кабачки, мені прийшла така ідея. Цікаво, а не можна так жарити рибу?